Україно, мій духмяний дивоцвіт, голубінь над чистим золотим колоссям. Через терни йшли доволі стільки літ, і настав той світлий день, коли збулося.
Ми співаєм і радієм, що живемо на землі, на землі, де сонце гріє, тепло й радісно усім. Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти. Тече річка попід гаєм, наче небо в ній вода, соловейко нам співає, Україна в нас одна. Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти. Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти. Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима вільна, мудра та розумна, як навчаєш
Перше наше слово з нами повсякчас, рідна мати батьківщина, ти ж у нас одна. Ниви і діброви, і садів окрас, рідна мати батьківщина, ти ж одна у нас. Хай же мир і дружба поєднають всіх, і дзвенить дитячий безтурботний сміх. Нам зоріє доля світла і ясна, рідна мати батьківщина, ти ж у нас одна.
Я дитина українська, вкраїнського роду. Українці то є назва славного народу. Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пшеничний, і степи, і гори. Як мені Україну щиро не кохати? Мене ненька по-вкраїнськи вчила розмовляти. Як мені Україну щиро не любити? Мене вчили по-вкраїнськи Господа молити. За свій рідний край і нарід я Господа молю, зішли, Боже, Україні і щастя, і долю.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побаче, меду вина наливайте, як загину, поховайте, та й на рідній Україні, коло милої Дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українець мама я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово, все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України урочисто прийняла акт проголошення України незалежною, самостійною, демократичною державою.
Від серця й до серця одна Україна, козацький ще дух не погас. Сьогодні не впадемо ми на коліна, складний непростий для всіх час. Ми нація, дух міцний ті, хто повстав, із заходу, сходу, дорослі малі. Ми стільки вже бачили, стільки втрачали, що ми не підемо своєї землі.
Бентежно пахне матіола і синьоокої імли, щоб ми ніколи, щоб ніколи забудь цей вечір не змогли. Цвітуть матіоли вечірній час, і до зустрічання кличуть нас. Цвітуть матіоли, любові пора, і ніжність хлюпоче, як хвилі Дніпра. Ці квіти в подиху веснянім нагадують нам знов і знов, як наші пристрасні зустрічання цвіла, не в'янула любов. Цвітуть матіоли вечірній час, І до зустрічання кличуть нас, цвітуть матіоли, любові пора, і ніжність хлюпоче, як хвилі Дніпра. Минуться осені і зими, розтане марево густе, зірками ніжними малими, знов матіола зацвіте, цвітуть матіоли, вечірній час, і до зустрічання кличуть нас, цвітуть матіоли, любові пора, і ніжність хлюпоче, як хвилі Дніпра.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повертались до нас. Служіть і мужнійте, старайтесь щосили, в майбутньому це знадобиться для вас, бо кожного з вас жде любов, рідна хата і мати, що в цілому світі одна.
Зацвів дитинства сад барвінком і любистком, пішов на фронт солдат, упав, став обеліском, а мати сина жде і виглядає в поле, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи, а мати сина жде і виглядає в поле, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи. Вона у снах із ним збирає буйні квіти, підходить молодий, не в бронзі, не в граніті, а мати сина жде і виглядає в поле, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи, а мати сина жде і виглядає в поле, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи. Летять роки, летять, тривожать сивиною, навік поліг солдат, похований війною, а мати сина жде і виглядає в поле, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи, а мати сина жде і виглядає в поле, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи, не прийде вже ніколи.
тридцять один рік незалежності. Для історії тридцять один зовсім небагато. А як же довго наш народ ішов до цього свята? Ішов через утиски, в'язниці й Сибір, упродовж усієї історії, від часів Київської Русі до наших днів. На цьому шляху загинула незліченна кількість кращих синів і дочок України, які відстоювали її незалежність. І сьогодні ми маємо що захищати. Ми ні за що не дозволимо зруйнувати те, що, за що боролися ціною власного життя.
Я б хотів обійняти гітару та зіграти на струнах душі. Шкода, ще не загоїлись рани, думка тішить, що ми не чужі, не чужі ми своїй Україні, ми за волю її до кінця. Хай там що та душею ми сильні, бо любов зігріває серця. Щоранку будять солов'ї, солдати з честю в бій ідуть, бо вірні ми землі своїй присягу двічі не дають. Ми попри біль йдемо у бій, нас не вабить чужина, бо вірні ми землі своїй, бо Україна в нас одна. Я б хотів обійняти матусю, розказати про все колись. Та тепер я кажу, повернуся, ти лиш Богу за мене молись. Я б хотів обійняти кохану, пригорнути до серця дітей. Кажуть люди, що це гоїть рани, а ми віримо в наших людей. Щоранку будять солов'ї, солдати з честю в бій ідуть, бо вірні ми землі своїй присягу двічі не дають. Ми попри біль йдемо у бій, нас не вабить чужина, бо вірні ми землі своїй, бо Україна в нас одна. Щоранку будять солов'ї, солдати з честю в бій ідуть, бо вірні ми землі своїй присягу двічі не дають. Ми попри біль йдемо у бій, нас не вабить чужина, бо вірні ми землі своїй, бо Україна в нас одна.
Народе мій рідний, моя Україно, не раз пошматоване серце твоє. Не будеш ніколи стоять на колінах, бо мужність і сила були в тебе є.
Не питай мене, що я бачив щодня на війні. Я мовчатиму довго, так ми мов би й нічого не бачив. Тільки друзі загиблі турбують мене у вісні та ніяк не залишать. Я злий, я за ними не плачу. Краще у мене спитай, скільки бачив від Господа див, ніж про обстріли градів, розруху й підірвані танки. Я за ціле життя стільки заходів не проводив, скільки тут я зустрів дивовижних рожевих світанків. Як багато зірок на Донбасі. Та чорт забирай, більше не люблю роздивлятися небо блакитне. Якщо бачу я зірку, злітаючу за небокрай, тільки й хочу, що впасти та руками вуха прикрити. Я кидаю ножа, я стріляю, як той Робін Гуд. Я люблю батьківщину, дітей своїх, батька та мати. Та боронь мене, Боже, зустріти ворожих паскуд. Я втомився, мій Боже. Я більше не хочу вбивати. Захисти їх від мене, від гніву мого за братів. Поверни тій російській матусі здорового сина. Я благаю, мій Боже, я крові його не хотів. Тільки чого не зробиш за волю і за Україну.